Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Mieliśmy dobrze, będę miał długo, może będę miał intensywnie, ale się skończy.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Якби не було пекла, то наша віра нині, без сумніву, виглядала б інакше.
I drugi aspekt. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że tego piekła, piekła nie ma.
Сьогодні детальніше поговоримо про пекло.
I są ludzie, którzy nauczeni przez Pana Jezusa starają się żyć cnotliwie, pobożnie, biorą codziennie swój krzyż, wyko- wykonują ten marsz cnót.
Спробуємо разом розважити над тими правдами, об'явленими Ісусом Христом, а саме про Його чіткі і зрозумілі слова про вічність пекла, які переконливо поборюють ті стародавні єресі, котрі нині потроху відживають, наприклад, гіпотези Орігена.
I są ludzie, którzy sobie hulają, bawią się, robią sobie fikołki całe życie.
В ті часи християнська думка була лише на початку свого розвитку і не було повної свідомості щодо віри, тож часом вважалося, що єретики навчають щось добре.
I teraz i jeden, i drugi, proszę bardzo, zapraszamy do nieba. Czyż to jest sprawiedliwe?
Так вважалося, що пекло є певною формою чистилища, в якому навіть найбільший грішник зможе очиститися.
Czyż nie sprawiedliwość nie domaga się tego, żeby każdy dostał to, na co zasłużył? Więc czymże jest piekło?
Більше того, це таке пекло-чистилище, в якому диявол також очищається і зрештою піде на небо.
Piekło jest miejscem i stanem ludzi potępionych.
Ця єресь пізніше була засуджена після смерті Орігена, але час від часу десь вона таки постійно з'являється.
Trudno tutaj wskazywać, gdzie to się miejsce znajduje. Nie ma sensu w ogóle tracić na to czas w naszym tutaj wypadku.
І в наші часи таке теж відбувається.
Natomiast jest też stanem i stąd jest zrozumiałe, że chociażby szatani, którzy są potępieni, są uwięzieni w piekle, nie przeszkadza im, będąc w piekle, nie wiem, krążyć wokół nas.
Між іншим, такий собі люблінський богослов отець Гриневич дуже чітко і рішуче підкреслив, що це було поразкою Господа Бога, якби якесь розумне вільне створіння Боже мало вічно страждати у пеклі. Отака думка.
Święty Piotr mówi, że diabeł jak ryczący lw krąży, szukając kogo by pożarł.
Отож Господь Бог, створивши вільними і розумними людей так само, як і ангелів, цінує дари, які Він вклав у ці створіння за своїм образом і подобою сотворених.
To nie znaczy, że sobie wychodzi na chwilę z piekła. On to piekło nosi w sobie.
Він дуже серйозно ставиться до цих дарів, тому і поважає наші рішення, навіть якщо вони суперечать Його волі.
On stale doznaje wszystkich mąk piekielnych, ale to nie przeszkadza mu działać na poszczególne osoby.
Божа воля, без сумніву, це наше спасіння.
Jako że jest duchem, nie jest związany z, z jakimś konkretnym miejscem.
Бог хоче, щоб ми всі потрапили на небо і насолоджувалися небом.
Miejsce będzie obowiązywało przede wszystkim nasze ciała.
Але якщо ми самі цього не хочемо, опираємося цьому і відкидаємо Бога, не використовуємо Божі дари розуму та волі, щоб прагнути до Бога, то наслідком цього буде те, що людина, відкинувши Бога, не знайде іншого справжнього щастя, а лише вічне нещастя чи прокляття.
Kiedy po zmartwychwstaniu nasze ciała dołączą do duszy i będą ponosiły te cierpienia, które wcześniej jeszcze są udziałem samych tylko dusz. A więc tak, mamy tutaj szereg, szereg słów Pana Jezusa, które bardzo wyraźnie mówią, o wiele wyraźniej niż Stary Testament, możliwości potępienia wiecznego.
Божа справедливість вимагає того, щоб це була відповідна кара для тих, хто відкидає Бога. Тож давайте уявімо ситуацію, що пекла немає.
Mówi nam o losie bogacza i Łazarza.
Щодо чистилища, то люди певною мірою бояться чистилища.
Ten ubogi Łazarz jest zaniesiony na łono Abrahama, Abraham w płomieniach
Так, але багато католиків мають таку думку, аби лише до цього чистилища дістатися.
otchłani cierpi wszelkie bramy.
І справді, ця думка досить розумна, бо якщо душа потрапить до чистилища, то це означає, що вона має гарантію спасіння.
Lecz pragnie zbawić go, żeby zwilżyć mu nasienie śmierci, nie cierpi w tych płomieniach. Pan Jezus mówi nam o sądzie, gdzie porównuje zbawionych do owiec, potępionych do kozłów i mówi wyraźnie: idźcie precz ode mnie w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego, i jego, i, i jego aniołom.
Нехай навіть у чистилищі будуть важкі й дошкульні терпіння, і при цьому досить довготривалі, але чистилище колись закінчиться. Чи боїмося ми чистилища? Не боїмося, як і більшість людей його не боїться, бо применшують свої навіть легкі гріхи, кажучи, ну що таке легкий гріх, я відпокутую його або тут, або в чистилищі, якось там буде.
Nie ma tu żadnych wątpliwości, jest to ogień wieczny, wieczna kara przygotowana diabłu i jego aniołom.
Уявіть собі, що пекла нема.
Nie można tutaj w żaden sposób powiedzieć, że to jest jakaś tam fantazja, że potępienie, ale samo pouczenie Pana Jezusa powoduje nigdy umierać.
Як би тоді жили люди? Отож врахуйте, що наша природа схильна до зла, що наша природа заплямована первородним гріхом, тому більше схильна до зла, ніж до добра. І тому ми добровільно чинимо гріхи, але дуже неохоче робимо будь-які вчинки чесноти.
Oczywiście szereg różnych przypowieści mówi Pan Jezus o tym, że niektórzy będą wyrzuceni w precz, zostaną puszczeni na ucztę, zostaną w ciemnościach, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów.
І якби у нас не було страху, що якщо не будемо стежити за собою, то опинимося у пеклі назавжди, як би ми тоді жили?
Wszystko to pokazuje, że Pan Jezus bardzo wyraźnie, miłosierny Zbawca pokazuje bardzo wyraźnie nam prawdę o tym, że jest realna możliwość potępienia.
Що б ми взагалі робили? Чи старалися жити добре? Уявімо собі іншу ситуацію, що пекла не існує, але є люди, які слухають повчання Ісуса Христа, намагаються жити чесно і побожно.
I teraz tak, czym jest piekieł? Jeżeli się znowuż czyta współczesnych teologów, którzy może nawet niekoniecznie wszyscy od razu negują możliwość tego potępienia, to często tłumaczą to w taki sposób, że potępienie to jest taki stan samotności, że ktoś jest samotny.
Вони щодня старанно несуть свій хрест, практикують вчинки чесноти. Але поряд з ними є також люди, які веселяться і розважаються, роблять селфі ціле своє життя. І тут раз, і той, і другий, будь ласка, ласкаво просимо на небо.
A jak ktoś jest taki modlutny, to co?
Чи так буде справедливо? Хіба справедливість не вимагає, щоб кожен отримав те, на що заслуговує?
Takiego nie będzie potępienia. Otóż to nie jest tylko osamotnienie.
Так що ж таке пекло?
Niewątpliwie to jest częścią kar.
Пекло – це місце і стан проклятих людей.
To nie jest tylko oddalenie się od Pana Boga.
Тут важко визначити, де знаходиться це місце, тому не варто витрачати на це наш час.
Za tym idą straszne kary, które, które człowiek znosić musi do końca życia.
Отже, пекло – це також стан, і тому зрозуміло, чому дияволи, які є проклятими, які знаходяться у пеклі, в той же час вони кружляють навколо нас.
Do końca życia, do końca całe swojego, całe swoje istnienie, całkowicie jakby nigdy się nie skończy. To jest właśnie ten największy smutek w tym wszystkim. Ale co cierpią potępieni?
Тому святий апостол Петро каже: «Будьте тверезі і чувайте, противник ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи кого б пожерти».
Potępieni cierpią dwojakie kary. Jedna dotyczy zmysłów, a druga dotyczą wyższych władz naszej duszy.
Це не означає, що він виходить із пекла на деякий час.
Otóż jeżeli chodzi o kary zmysłowe, to niewątpliwie wszystkie nasze pięć zmysłów, przez które grzeszymy, również są karane.
Ні, він носить це пекло в собі. Він відчуває всі муки пекла, але це не заважає йому впливати на людей.
Kto w jaki sposób grzeszy, taki karany będzie, mówi nam Jezus. A więc i nasz wzrok, i nasz słuch, i, nasze, i nasz smak, i wąchanie, i dotyk, wszystko będzie poddane karom, które będą ustawały, które będą okropne, przerażające.
Диявол – це дух, тому не прив'язаний до якогось конкретного місця. Місце пов'язане лише з тілом. Після Воскресіння наші тіла з'єднаються з душами і будуть страждати подібно до страждань, які раніше стосувалися лише душ.
Mówi nam święty Tomasz, komentując słowa Chrystusowe, że w piekle istnieje ogień i specyfika tego ognia, że jest to jakby analogiczny do tego ognia, który znamy tutaj na ziemi, ale ten ogień na ziemi nie dotyka duszy.
Ось тут ми маємо низку висловів Господа нашого Ісуса Христа, які дуже ясно говорять нам про можливість вічного прокляття, навіть більш ясно, ніж у Старому Завіті.
Ziemski ogień nie może sparzyć duszy naszej, może oparzyć nasze ciało.
Христос розповідає нам про долю багача і Лазаря.
Natomiast ogień piekielny powoduje duże cierpienia dla duszy.
Бідний Лазар опиняється на лоні Авраама, а багач страждає від полум'я пекельної безодні. Багач тільки і мріє, аби зволожити свій язик хоч на мить, тому що він вельми страждає в цьому полум'ї.
Oczywiście w przyszłości również dla ciał. Mówi z drugiej strony jakby y, ukazuje wszystko, co jest okropne, a zarazem zaciemnia to wszystko, co by mogło być jakąś tam jakąś nową ucieczką tego, tej, od Tych okropnościach.
Ісус розповідає нам про страшний суд, де Він порівнює спасених із вівцями, а засуджених з козлами, і каже виразно: «Ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його». І тут немає жодних сумнівів, це вічний вогонь і вічна кара, приготована дияволу та його ангелам.
Ten ogień nieoczliwie praży człowieka, który jest potępiony przez całą wieczność.
Ви не можете зараз сказати, що це якась фантазія, бо якщо ми підриваємо саме вчення Господа нашого Ісуса Христа, то на які ще авторитети ми можемо взагалі покладатися?
Proszę wyobrazić, że przecież gdybyś zrobił sobie takie małe eksperyment i wyciągnął pieniądze płomykiem świecy, malutkim, to by się cofnął natychmiast z, z bólu i nie wytrzymałby ani chwili.
Кількома різними притчами Христос застерігає, що декого викинуть або не пустять на гостину, і вони залишаться назовні, в темряві, де буде плач і скрегіт зубів.
Wyobraźmy sobie, wrzucony człowiek cały do piekła i to nie na sego, tylko na stałe, gdzie nie ma miejsca ochłody, gdzie nie ma jakiejkolwiek, jakiejko, jakiegokolwiek pocieszenia czy opatrzenia ran.
Милосердний Спаситель дуже чітко показує нам правду про те, що існує реальна можливість бути осудженим. Отож, що таке прокляття?
Te rany nigdy nie zabijają duszy, są stanem cierpienia.
Якщо ви прочитаєте думки сучасних теологів, то якщо вони не відразу заперечують можливість цього засудження, то часто показують його як стан самотності.
Ale o wiele gorsze kary, które cierpi człowiek potępiony, to są przede wszystkim utrata Boga.
А якщо хтось у житті є таким собі відлюдькуватим, ну тоді прокляття для нього не буде карою.
I może ktoś powiedzieć, e, niestety my, ludzie, często mamy e, gdzieś tam rozumem zdajemy sobie sprawę, że Bóg jest najwyższym dobrem, ale realnie mamy wiele innych substytutów, które jakby nam uzupełniają ten brak, to łaknienie Boga prawdziwego, a mianowicie no, wszelkie nasze przyjemności, które, yy, które nas często od służby Bożej odciągają, a zarazem dają nam jakąś radość.
Самотність – це лише частина кари, але це не просто віддаленість від Бога. Вона супроводжується жахливими муками, які людина мусить терпіти цілу вічність, яка ніколи не закінчиться, і в цьому найбільший жах і сум. Але як саме страждають прокляті душі? Вони зазнають двояких терпінь. Одні стосуються чуттів, а інші стосуються вищих сил нашої душі. Що стосується чуттєвих кар, то всі наші п'ять почуттів, через які ми грішимо, зазнають кари.
A ktoś sobie znajduje radość w jedzeniu, ktoś znajduje radość w piciu, ktoś znajduje radość w rozmowie, ktoś znajduje radość w podróżowaniu, w spaniu, wielu, wielu innych rzeczach, niekoniecznie grzesznych.
Хто яким чином грішив, таким чином і буде покараний, каже нам Святе Письмо. Тому і наш зір, і наш слух, наші відчуття смаку, запаху і дотику – все буде піддано карі, жахливій і вражаючій.
I to są takie substytuty radości, które się oczywiście kończą wcześniej czy później. Nie dają pełnego szczęścia, ale gdzieś tam uciekamy. Gdzieś próbujemy sypić albo tym, albo tamtym.
Святий Тома, коментуючи слова Ісуса Христа про те, що в пеклі є вогонь, вказує на специфіку цього вогню, яка є чимось аналогічним до вогня, який ми знаємо тут на землі.
I tak powiedzmy, mamy te substytuty i nie myślimy o tym prawdziwym życiu, jakim jest Bóg, o tym prawdziwym szczęściu, które daje tylko sam Bóg.
Але цей вогонь на землі не торкається душі.
To jest niezłączone i niekończące się szczęście, ponieważ mamy te znieczulacze.
Земний вогонь не може палити нашу душу, він може спалити лише наше тіло, тоді як пекельний вогонь завдає тяжких страждань душам, а в майбутньому й тілам.
Natomiast w wieczności nie ma znieczulaczy. Nie ma żadnej jakiejś, powiedzmy sobie, takiej neutralnej przyjemności, która nie byłaby Bogiem.
З одного боку він вказує на все жахливе, що є в проклятій душі, і водночас затьмарює все, що могло б бути якоюсь спробою уникнути всіх цих жахів.
To Bóg jest szczęściem, Bóg jest dobrem, Bóg jest jedyną przyjemnością i nic innego. I teraz świadomość, że tego Boga utraciłem.
Цей вогонь нестерпно палить прокляту людську душу так само, як і диявола, на віки вічні.
Już nie znajduję żadnego znieczulacza, którym Mogę się jakoś tam sponiewierać i na chwilę przynajmniej zapomnieć o moim nieszczęściu.
Якби кожна людина провела собі такий маленький експеримент і затримала свою руку низько над крихітним полум'ям свічки, то відразу відсмикнула її від болю і не витримала б ані хвилини.
Bóg jest wszystkim i ja to wszystko utraciłem na wieki. I to jest najgorsza kara, jaką człowiek przez całą wieczność będzie ponosił.
А тепер уявімо собі людину, кинуту в пекло. І то не на кілька секунд, а назавжди. Там немає прохолоди, немає місця для будь-якого відпочинку чи зцілення ран.
Następna kara dotyczy tego otoczenia złymi duchami, a mianowicie
Але ці рани ніколи не вбивають душу, але завдають невимовних терпінь.
w piekle, tak jak już powiedziałem, głównym, głównymi mieszkańcami są demony.
Але найгірша кара, якої зазнає проклята людина, це перш за все втрата Бога.
Jezus mówi, że to piekło jest ogień wieczny, został przygotowany dla diabła i jego aniołów w pierwszym rzędzie.
Можливо, хтось скаже, теж мені покарання.
Więc właśnie podstawowymi mieszkańcami są demony.
Ми люди. Ми часто десь підсвідомо розуміємо чи явно усвідомлюємо, що Бог є найвищим благом.
Kim jest demon i jak okropny jest?
Але в реальності у нас є багато інших замінників, які, здається, виправляють цей в лапках недолік, тобто потребу істинного Бога.
Trudno nawet sobie to wyobrazić. Małe jakieś, powiedzmy sobie, przy, takie przebłyski ohydy demona możemy gdzieś, jeżeli ktoś był przy, przy egzorcyzmach, to doskonale możemy sobie co nieco wyobrazić, jak włosy stają dęba, kiedy no demona nie widzimy, ale słyszymy,
А тими замінниками є всі наші задоволення, які так часто відволікають нас від служби Божої і водночас дають нам якусь певну радість. Хтось знаходить радість у їжі, хтось знаходить радість у випивці, хтось знаходить радість у розмовах, хтось знаходить радість у подорожах, у спанні і в багатьох-багатьох інших речах, не обов'язково грішних.
wygaduje. Często towarzystwo nam niemiłych, bo nie tylko, że niemiłych, ale wrogich nam, powoduje, że czujemy się okropnie, czujemy okropny dyskomfort.
Це такі замінники радості, які, звичайно, рано чи пізно закінчуються.
No, wyobraźmy sobie teraz e, gdzieś taki, powiedzmy, nie wiem, jakiś katolik, ksiądz trafi gdzieś w otoczenie Antify.
Вони не дають повноти щастя, але ми все ж намагаємося насичуватися тим чи іншим. Тож, маючи ці замінники, ми не думаємо про справжнє добро, яким є Бог, про справжнє щастя, яке дає тільки сам Бог.
No, mało przyjemna sytuacja, mało komfortowa, nawet jak nic nie zrobią.
Це безтурботне і безкінечне щастя, бо ми маємо замінники.
Doznawałem, widząc tych ludzi, którzy nienawidzą nienawidzą kleru, nienawidzą Kościoła, nienawidzą katolików, przerażające.
Але вічність не має замінників. Або, скажімо так, немає жодного нейтрального задоволення, яке не є Богом.
Co dopiero, kiedy widzi się wszystkie demony w całej ich ohydzie, w całej nienawiści, złości, która jest skierowana na nas i to przez całą wieczność.
Це Бог є щастям, це Бог є добром, це Бог є єдиним задоволенням, і поза ним немає нічого іншого.
Nigdzie nie ma żadnego kąta, gdzie można byłoby się schować przed,
І тепер з'являється усвідомлення того, що я втратив цього Бога.
przed tym współlokatorem niechcianym.
І тепер немає більше ніякого нейтралізатора, який зміг би якось зарадити й допомогти, принаймні на хвилю забути про моє нещастя.
Wszędzie on jest i wszędzie dręczy, wszędzie zieje co gorsza zadaje cierpienie. Oczywiście towarzystwo innych potępieńców, z którymi razem żeśmy grzeszyli, być może byliśmy najlepszymi kumplami na ziemi,
Бог – це все. І я це все втратив назавжди. І це найгірше покарання, яке людина буде нести цілу вічність.
staje się nieznośne i okropne, ponieważ w, w piekle nie ma żadnej wspólnoty, nie ma żadnej przyjaźni, nie ma żadnego towarzystwa.
Наступна кара – це товариство злих духів. Бо у пеклі, як я вже сказав, головними мешканцями є демони. Ісус каже, що пекло – це вічний вогонь, приготований дияволу і його ангелам у першу чергу.
Potępieńcy mogą się tylko sprzymierzyć w jakimś wyrządzeniu jakiegoś konkretnego zła. Natomiast ani diabli, ani, ani dusze potępionych nie, nie mają żadnego współczucia.
Отож основними мешканцями є демони. Хто такі демони і наскільки вони жахливі, важко навіть собі уявити.
Czy to będzie Czy to będzie siostra, czy to będzie matka, czy to będzie ojciec, czy to będzie dziecko, że każdy potępiony będzie zionął wobec tych nawet najbliższych ogromną nienawiścią i złością diabelską.
Якісь такі відображення огиди демона можуть собі уявити люди, котрі були присутні при екзорцизмах. Точніше, тут просто волосся стає дибом. Самого демона не видно, але ми чуємо, що і як він говорить.
To jest konsekwencja właśnie tego stanu potępienia. Nie ma tam żadnego współczucia, nie ma żadnej ulgi, tylko i wyłącznie samo nękanie się nawzajem.
Часто в товаристві неприємних нам осіб або просто ворожо настроєних до нас ми відчуваємо жахливий дискомфорт. Давайте уявимо, наприклад, що католик, наприклад, священник, потрапив у товариство антифашистів.
Dalej mamy tutaj wśród tych kar będą oczywiście
Неприємна ситуація, малокомфортно.
nieustanne wyrzuty sumienia.
Навіть якщо нічого не трапиться, то дуже мало приємного знаходитися в товаристві людей, котрі палають ненавистю, ненавистю до клериків, до церкви, до священників.
Ponieważ człowiek, kiedy już jest po tamtej stronie i spogląda swoje przeszłe życie, to to życie wydaje się być bardzo proste.
Це жахливо. А що буде, коли ви бачите всіх цих демонів?
Że to te wybory, które powinniśmy byli dokonać, wydają się być bardzo oczywiste, że zbawienie było naprawdę w zasięgu mojej ręki, że nie musiałem specjalnie mocno się jakoś nawet wysilać.
У всій своїй гидоті, у всій ненависті, у злості, яка спрямована на вас. І це триватиме всю вічність. І там не знайдете жодного кутка, де можна було б сховатися від цього.
Wszystko to było na wyciągnięcie mojej ręki, wszystko mi było dane, właściwie podane na tacy i z tego nie skorzystałem.
Вони скрізь. І все наповнюють своєю ненавистю. І що гірше, завдають страждань.
Być może przez jeden błąd, przez jeden głupi wybór zaprzepaściłem wszystko raz na zawsze i już nigdy tego nie odzyskam.
Товариство інших засуджених на вічну загибель душ, навіть тих, з ким ми згрішили разом, чи, може, були найкращими приятелями на землі, стає нестерпним і жахливим, бо в пеклі немає ніякої спільності, немає жодної приязні, немає товариства.
I te wyrzuty sumienia, że się utraciło szczęście, utraciło się dobro, utraciło się Boga, są nieustannym, nieustannym takim robakiem, złom, który nigdy nie umiera i który ciągle gryzie duszę przez całą wieczność. Moja lekkomyślność została po prostu w jakiś sposób wynagrodzona, że jestem przez cały czas nieszczęśliwy i, i nigdy nie znajdę, nie znajdę już żadnego pocieszenia.
Засуджені можуть мірятися лише в якомусь прояві конкретного зла, бо ані демони, ані душі засуджених не мають співчуття. Чи це буде брат, чи це буде сестра, чи це буде мати, чи це буде батько, чи буде це дитина.
Następnie oczywiście wstyd pożera, ponieważ
Кожен засуджений буде злий на тих, навіть найближчих і найрідніших диявольською ненавистю.
jakby wszystkie grzechy, które, które doprowadziły do potępieńca, do tego stanu opłakanego, no, staną się jawne wszystkie.
Це, власне, і є наслідком того стану засудження.
I im więcej ktoś otrzymał, tym więcej się będzie musiał wstydzić, ponieważ zaprzepaścił skarby.
Тут немає співчуття, немає полегшення, а тільки і виключно цькування один одного.
Tak? Bóg dał ogrom łask, a, a to wszystko zaprzepaściłem i teraz staje się pośmiewiskiem.
Серед тих пекельних кар буде також голос совісті.
Dlatego też potępiony katolik będzie doznawał znacznie większych cierpień niż potępiony poganin.
Коли людина опиниться з іншої сторони буття і погляне на своє минуле життя, то це життя їй здасться дуже простим.
Bo to niezatarte znamie, które jest odciśnięte na duszy naszej chrztu,
Так, був вибір, який треба було зробити, і цей вибір був дуже очевидним.
a jeszcze co gorsze w katolicka, a mimo to trafi ktoś taki do piekła, będzie pełen ogromnego wstydu.
І порятунок насправді був у моїх руках, і мені навіть не потрібно було напружуватися. І все це було на відстані витягнутої руки.
Bo oto należał do uczniów Chrystusa, był członkiem ciała Chrystusowego, był być może jego kapłanem, żołnierzem walczącym pod sztandarem Chrystusowym, a właśnie Znalazł się w tym okropnym miejscu, do którego nigdy
І все було піднесено на тарілочці, а я так і не скористався всім цим. Можливо, через одну дурну помилку, через один неправильний вибір я перекреслив все це раз і назавжди, і більше ніколи цього не повернеш.
Dalej potępia zawiść, która zawiść wobec
І це розкаяння, що все втрачено, що щастя втрачене, що Бог втрачений.
zawiść wobec być może swoich bliskich, którzy są w niebie. Tak jak ten bogacz w płomieniach oglądał z daleka, ale nie mógł do nich nigdy nigdy trafić.
І ці викиди сумління стануть тим постійним хробаком, який, як говорить Святе Письмо, не вмирає, але постійно, протягом всієї вічності гризе людську душу.
Ta zawiść będzie straszną, straszną udręką, której, której będzie człowiek poddany przez całą wieczność.
Моя бездумність була винагороджена в лапках таким чином, що тепер я весь час буду нещасний і ніколи не знайду жодної потіхи.
No i znowu, i znowu żal tutaj do tych kar. Wszystko to byłoby niczym. Wszystkie te kary piekiełne byłyby niczym, gdyby nie, wiecz, nie wieczność tego, tego wyroku.
Сором, сором пожирає засудженого, бо всі гріхи, які призвели його до прокляття і до цього плачевного стану, стануть явними.
Człowiek, który, który tam trafia, nie ma żadnej nadziei. To jest podstawowy problem tych dusz potępionych.
Чим більше хтось отримав, тим більше йому доведеться соромитися, бо він запропастив такі скарби.
Nie ma dla nich żadnej nadziei. Nigdy się to nie skończy. Kiedy człowieka spotyka jakiekolwiek nieszczęście tutaj na ziemi, traci na przykład majątek, to mimo wszystko, nawet jeżeli jest na granicy rozpaczy, to jakiś tam błysk nadziei zawsze pozostaje, że może się uda odbudować tą stratę.
Йому Бог дав багато ласк, а я все це протринькав і тепер став посміховиськом. Крім того, засуджений католик зазнає набагато більших страждань, ніж засуджені язичники, бо це є неприхований знак, відбитий на душі в часі нашого хрещення і миропомазання.
Utraci zdrowie, ma nadzieję, że się wyleczy. I zawsze, nawet jak ma to nieszczęśliwe życie, to ma nadzieję, że pójdzie do nieba i Pan Bóg mu tam wynagrodzi wszystkie cierpienia, które tutaj znosi.
А ще гірше, якщо це буде священник, котрий потрапить до пекла, то це буде причиною величезного сорому, бо він належав до учнів Христових, був членом тіла Христового, був його священником, воїном, котрий боровся під прапором Христовим, а тепер опинився у цьому жахливому місці, до якого не мав потрапити.
Natomiast ci, którzy trafiają do piekła, nie mają żadnej nadziei. Nic się nie zmieni, nic się nie poprawi, nic się nie polepszy, do niczego się nawet nie przyzwyczai. Wszystko będzie tak samo okropne i tak samo będzie trwało przez całą wieczność. I to jest, gdyby właśnie piekło straciło ten aspekt wieczności, przestało być piekłem.
Далі йде заздрість.
Stałoby się jakąś tam formą oczywiście czyśćca, ale Pan Jezus mówi nam wyraźnie, że jest to ogień wieczny i to widzi temu cała tradycja i oczywiście i wiele innych tekstów Pisma Świętego, między innymi chociażby i tekst Apokalipsy, który mówi o jeziorze ognia, do którego zostanie wrzucony smok i bestia i wszyscy, którzy stworzyli tejże bestii.
Заздрість до святих, заздрість до своїх рідних, котрі, можливо, вже в небі. І він так само, як той багач, котрий з пекельного полум'я буде дивитися на них, але не зможе туди дістатися. Ця заздрість буде жахливою і страшною мукою на цілу вічність. Зрештою, всі ці кари не були б такими тяжкими, коли б не вічність засудження. Чи має людина, яка туди потрапила, хоч якусь надію?
To jest śmierć drugą, czyli stałe umieranie, wieczne umieranie.
Власне, це основна проблема засуджених душ.
Natomiast jeżeli chodzi o kary, którym podlegają potępieńcy, to są one różne w zależności od, no, że tak powiem, słusznego zapisu, który ciąży na poszczególnych duszach, bo, bo to nie jest tak, że jak ktoś po prostu ma, jest skazany do piekła, to oczywiście popada w takie same tarapaty jak każdy inny.
У них немає жодної надії, бо пекельні муки ніколи не закінчаться. Коли людині трапляються будь-які нещастя тут на землі, наприклад, вона втратила житло. Зрештою, навіть якщо чоловік знаходиться на межі відчаю, завжди існує якась надія, що він зможе відновити цю втрату. Якщо втратить здоров'я, то має надію, що вилікується.
Nie. Każdy oczywiście, który ma na swoim sumieniu grzechy uczynkowe, za które został skazany na piekło, i on cierpi.
Якщо людина живе нещасно, то все ж має надію, що піде до неба, і милосердний Господь винагородить за всі ті терпіння, котрі тут на землі перетерпіла.
I cierpi w pełni, Są kary o wiele cięższe i boleśniejsze dla wielkich grzeszników, są lżejsze dla tych, którzy powiedzmy sobie mniejsze mieli.
Однак ті, хто попаде в пекло, не мають жодної надії, для них нічого не зміниться, нічого не покращиться, навіть звикнути до цих мук не буде можливо, все буде так само жахливо, і воно триватиме цілу вічність.
Tak jak powiedziałem, katolik będzie cierpiał bardziej niż jakiś, powiedzmy, nie wiem, muzułmanin, który nigdy Kościoła katolickiego nie poznał, tylko miał natchnienie Boże czy prawdziwego Boga uznać, czy tam jakiś, powiedzmy, buddysta, czy jakiś, nie wiem, ateista w Korei Północnej urodzony, który o religii prawie nie miał żadnego pojęcia, mniejszym będą podlegali karom niż my, którzy poznali Pana Jezusa, poznaliśmy Jego naukę, mamy Jego święte sakramenty.
Це означає, що якби пекло втратило цей аспект вічності, воно зразу ж перестало бути пеклом, воно б стало певною формою чистилища. Але Господь наш Ісус Христос ясно говорить нам, що це вогонь вічний. Ціле передання і багато інших текстів повторюють цю ж тезу. У Святому Письмі, наприклад, у тексті Апокаліпсису йдеться про вогняне озеро, в яке будуть вкинуті дракон і бестія і всі, хто служив цій бестії.
Nas również, gdybyśmy tam trafili, będzie czekała o wiele trudniejsza kara. I oczywiście w, stosun- w stosunku do grzechów, które popełniliśmy, też ta kara będzie im więcej tych grzechów, im, im większe zbrodnie na sumieniu naszym, tym cięższa będzie ta kara.
Це буде свого роду друга смерть, тобто постійне помирання. Однак, що стосується кар, яким підлягають прокляті, вони відрізняються залежно, так би мовити, від боргу, який обтяжує душу кожної людини зокрема.
I tutaj należy wspomnieć, że limbus puerorum to jest czyli ta otchłań dzieci, przynależy do piekła, ale właśnie nie ma tak, żadnych kar cielesnych, ponieważ te, te dzieci, które bez chrztu schodzą z tego świata, nie mają żadnej osobistej winy, dlatego też nie mogą być karane, ale też jako, że nie mogą się, czy też no, są poczęte w stanie grzechu e, pierworodnego, więc ten grzech jest przeszkodą, dlatego żeby szły wprost do Boga, dlatego są pozbawione oglądania Pana Boga i cieszą się szczęśliwością naturalną, taką, taką jaką człowiek e, odczuwa, rzeczywiście e, są te momenty, przebłyski jakiegoś takiego szczęścia na ziemi.
Немає так, що якщо хтось засуджений до пекла, тоді він мучиться так само, як всі інші. Ні. Кожен, звичайно, хто має на сумлінні реальні гріхи, за які був засуджений до пекла, без сумніву страждає і страждає сповна. Проте кари бувають набагато важчі і болючіші для великих грішників, і відповідно вони м'якші для тих, хто, скажімо так, мав менші провини. Але, як я вже сказав, католик буде терпіти більше, ніж, скажімо, мусульманин, який ніколи не знав католицької церкви, але мав натхнення пізнати істинного Бога. Чи якийсь буддист, чи якийсь атеїст, що народився в Північній Кореї і не мав поняття про правдиву віру. Вони будуть покарані менш сурово, аніж ми, які пізнали Господа Ісуса.
Więc te, te dusze nie mają tego największego szczęścia, jakim jest Pan Bóg, ale zarazem też nie podlegają tym wszystkim karom, którym podlegają jeńcy, e, e, którzy się tam znaleźli z powodu swoich grzechów uczynkowych.
Ми пізнали Його науки, ми мали Його святі тайни. Тому якщо вже ми туди потрапили, то нас чекатиме набагато важче покарання. І це також стосується гріхів, котрі ми поповнили.
E, oczywiście do grzechu, do, do piekła idą osoby te, które umierają w stanie grzechu śmiertelnego.
Чим важчі гріхи, тим важчою буде кара. І тут слід сказати про лімб, або безодню для нехрещених дітей.
Jeżeli popełniłem grzech śmiertelny i nawet jak prowadziłem całe, nie wiem, dajmy to, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt lat świątobliwego życia, ale popełniłem jeden grzech śmiertelny i, i nie zdążyłem się wyspowiadać, czy też chociażby żałować z miłości do Pana Boga za ten grzech i zejdę z tego świata obciążony tym jednym grzechem, to nic mi nie pomoże te osiemdziesiąt lat dobrego życia.
Вони також ідуть у пекло, але там немає тілесних кар. Бо ті діти, що залишають цей світ без хрещення, не мають особистої провини, тому їх не можна карати. Але оскільки вони були народжені або зачаті в стані гріха первородного, тому цей гріх є для них перешкодою прямо піти до Бога. Тож вони позбавлені споглядання Бога. Але вони втішаються природнім щастям, яке відчуває людина, коли живе тут на землі, коли відчуває таке просте щастя.
Pójdę do piekła. Jeden, jedyny grzech śmiertelny decyduje o tym, gdzie się znajdę, ponieważ śmierć przypieczętowuje stan, w jakim się znajduję.
І все ж ці душі не мають того найбільшого щастя, яким є Бог.
Jeżeli popełnię grzech ciężki lub śmiertelny, jestem w nieprzyjaźni z Panem Bogiem i śmierć to mi przypieczętuje, to już na wieki.
І в той же час вони не знають тих кар, яким піддаються душі проклятих, котрі опинилися там через свої гріховні вчинки.
Czy przychodzę na, na tamten świat jako Boga, bo wybrałem jakieś zło wielkie.
Звичайно, ті, хто помирають у стані смертного гріха, потрапляють до пекла. Якщо я вчинив смертельний гріх, незважаючи на те, що жив п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят років святим життям, але я вчинив один смертний гріх і не висповідався, або хоч би не покаявся з любові до Господа Бога за цей гріх, то коли я покину цей світ, обтяжений цим одним гріхом, ніщо мені вже не допоможе, навіть ті вісімдесят років доброго святого життя.
Mimo, że przedłożyłem ponad Pana Boga, nie zapowiadałem się, już do Boga nigdy nie poszedłem. Stąd też jest to bardzo istotne i ważne, żeby w momencie, kiedy, kiedy zdarzy się nieszczęście popełnić grzech śmiertelny, żeby wzbudzić w sobie akt doskonałego, zebrać się z miłości do Pana Boga, żałować za, za grzechy, które się popełniło, tak ażeby nie trwać w tym grzechu i wzbudzić postanowienie przy najbliższej możliwej okazji się wyspowiadać z tego grzechu.
Я піду до пекла. Один єдиний смертний гріх визначає, де я опинюся, бо смерть зафіксує мій духовний стан. Якщо я зроблю гріх, тяжкий, смертний, я стану ворогом з Господом Богом, і смерть затвердить це навічно.
Z tego grzechu, czy ze wszystkich grzechów, które na naszym sumieniu ciążą. I oczywiście ta kara piekielna się zaczyna już tutaj na ziemi.
Якщо я прийду на той світ як ворог Господа Бога, бо вибрав якесь велике зло і поставив його понад Богом, ну тоді я ніколи не буду з Богом.
Jeżeli człowiek żyje rzeczywiście w grzechach, to już tutaj oddalając się od Boga i pogrążając się coraz bardziej, nawet jeżeli na pozór prowadzi życie wesołe i szczęśliwe, z imprezy na imprezę, z jakiejś powiedzmy zabawy na zabawę i to, to, to nieszczęście,
Тому так важливо, щоб у той момент, як тільки трапиться нещастя вчинення смертного гріха, треба негайно збудити в собі акт досконалого жалю, намагатися з любові до Господа Бога каятися в вчинених гріхах, щоб не перебувати в цьому гріху, і збудити рішучу постанову якнайшвидше висповідатися з цього гріха і від усіх гріхів, які тяжіють на нашій совісті.
umorzyć ten ból wewnętrzny już się zaczyna tutaj i teraz. Ludzie często właśnie popadają w taką, no, taką pustą, wesołą radość, szukanie jakichś tam ciągłych zabaw, po co?
Треба сказати, що ця пекельна кара починається ще тут на землі. Якщо людина дійсно живе в гріхах, то вже тут вона віддаляється від Бога і занурюється все глибше у гріх.
Po to, żeby ten egzystencjalny ból z powodu zmarnowanego życia gdzieś tam zagłuszyć.
Навіть якщо людина, здавалося б, живе веселим і щасливим життям, від вечірки до вечірки, від забави до забави, то це нещастя, це відчуття внутрішнього болю вже починається.
Ale ten ból, który się tam gdzieś odzywa, że to życie się nie układa tak, jak powinno, to już jest przedsmak tego, co będzie w piekle. Tu się zaczyna piekło. Nasze grzechy oczywiście powodują często wiele cierpień, które, które musimy znosić jako konsekwencję naszej głupoty, e, naszych złych wyborów.
І навіть зараз люди часто потрапляють в таку душевну пустоту, коли шукають нескінчених розваг. Чому? Щоб заглушити той екзистенційний біль відчуття змарнованого життя, той біль, який десь там відлунює, показує, що його життя йде не так, як треба.
I to, to wszystko jakby zapowiada to, co tej, tą karę, która będzie, będzie naszym udziałem, jeżeli się nie opamiętamy. Stąd święty Jan Chryzostom powiada, że ten, kto ma przed oczyma piekło, do piekła nie wpadnie.
І це вже є перечуттям того, що буде у пеклі. Саме тут починається пекло.
Stąd tak jest istotne, żebyśmy często o tym myśleli.
Наші гріхи часто спричиняють багато страждань, які нам доводиться терпіти як наслідок нашої глупоти, нашого поганого вибору.
To nie jest przyjemny temat, niewątpliwie, ale bardziej jest potrzebne dla nas, żebyśmy często rozważali o tej, o tej ostateczności, jaka może być naszym udziałem, gdybyśmy, gdybyśmy się nie opamiętali, nie poprawili i z naszych grzechów.
І це все наче провіщує, яке ми отримуємо покарання, якщо не схаменутися. Тому святий Йоанн Хризостом каже, що той, у кого пекло перед очима, в пекло не потрапить.
Tutaj nikt nie ma oczywiście pewności, czy naturalnie dlatego też ważne jest, ażeby całe życie przygotowywać się na ten moment śmierci, która nas nie zastała niespodziewanie i nie przypieczętowała jakiegoś właśnie tutaj tego stanu złego,
Ось чому так важливо часто думати про пекло. Без сумніву, це неприємна тема. Але для нас дуже корисно часто розважати про те, що може стати нашою долею, якщо ми не опам'ятаємося і не поправимося з наших гріхів.
Звичайно, ніхто не може бути впевнений, що туди не потрапить.
Oddalenia od Pana Boga i nie, nie, nie dopuściła, nie doprowadziła do tej największej tragedii, tragedii, jaka się w życiu naszym może zdarzyć, czyli utratę Boga i znalezienie wiecznego nieszczęścia.
Тому так важливо підготувати все своє життя до моменту смерті, щоб вона не застала нас несподівано і не зафіксувала цей наш поганий стан віддаленості від Бога, щоб не призвела до цієї найбільшої трагедії, яка може статися в нашому житті, тобто втрату Бога і вічне прокляття у пеклі.
Więc tyle jeśli chodzi o piekło, tę karę, o tej karze tutaj znowuż we współczesnym Kościele Nowego Adwentu niewiele się wręcz
Про це покарання тут, у сучасній церкві Нового Адвенту, небагато говорять. Навпаки, ті священники кажуть, що немає сенсу нас лякати пеклом.
księża mówią, że to nie ma sensu straszyć piekłem. Tu nie chodzi o straszenie.
Але йдеться не про те, щоб лякати.
Piekłem nastraszył nas Pan Jezus.
Це Господь наш Ісус Христос злякав нас.
To On objawił tą prawdę, a tu właśnie chodzi o to, żeby przypomnieć ludziom, że jest taka możliwość.
Це Він відкрив цю правду, а ми тут лише пригадуємо її людям, що є така можливість. За Божою волею ніхто не є призначений до пекла.
Nikt nie jest boskim wyrokiem skazany z góry do piekła.
Але чи опинимося там, чи ні, це залежить лише від нас.
Czy tam się znajdziemy, czy nie, zależy tylko i wyłącznie od nas.
Чи захочемо туди потрапити, чи захочемо піти до Бога.
Czy będziemy chcieli tam pójść, czy będziemy chcieli pójść do Boga.
Господь же у Старому Завіті говорив: «Ото кладу перед тобою дорогу життя і дорогу смерті.
Bóg już w Starym Testamencie mówił: oto kładę przed Tobą drogę życia i drogę śmierci, wybieraj.
Вибирай». Тож це є наш вибір.
Jeżeli chcemy się zbawić, to środków ku temu mamy wystarczająco.
Якщо ми хочемо спасти себе, то у нас є достатньо засобів для цього.
Jeżeli nie zależy nam na tym, no to ryzykujemy, że pogrążymy się w tym miejscu nie, wiecznego nieszczęścia na zawsze.
Якщо нам байдуже, то ми ризикуємо опинитися в тому місці вічного нещастя назавжди. Амінь.